І люди думають, що я бідна, я не залишусь без роботи. Взагалі ніяк. В тебе є хлопець? Guys, ви не розумієте. Типу, це кохання, це любов. Як ви знаєте, на мене посипався шквал хейту, негативу і взагалі бажання. Я розмовляла з психологом, а зараз буду плакати. А потім прийшла на канал Міс Ніколь. І щоб грали люди по твоїм правилам. Ну, типу, я не скриваю свій вік. Хелоу, зірочки, з вами я Злата, і це такий домашній уютний відос. Буду відповідати на питання, які ви мені задавали в інстаграмі, бо мене довго не було на ютубі. Я місяць відновлювалась, я все ще <coughs> кашлюю. У мене був грип. Взагалі, давайте по апдейтам почнемо. Let's go! Починаємо! Перші апдейти. Я стрімаюсь заходити в тікток. Бо, як ви знаєте, на мене посипався шквал хейту, негативу і взагалі бажання. Я це довго переживала. Я розмовляла з психологом. Зараз буду плакати. Бо, знаєте, важко. Важко, коли на тебе стільки негативу сипеться буквально за секунду. Важко. Важко, коли люди, яких ти любиш, роблять таку фігню. Важко. Але я переживаю все це краще, ніж я думала. Так, я захворіла. Я на місяць випала з життя взагалі. Мене місяць не було майже ніде. Я намагалася якось знімати якісь відео, але коли ти хворієш 39 температурою, під 39, важко щось робити. Я не працювала. Дякую людям, які мені допомогли. Дякую. Є люди, які думають, є люди, які захищають тебе. І це дуже, дуже важливо. Я, якщо бачу якусь несправедливість в інтернеті, я одразу ринусь захищати людину, на яку всі ополчились, тому що ми всі люди, ми всі повинні бути трошки добрішими. Ну, коротше, отакий от величний відступ. Відео взагалі зараз не про це, а взагалі про питання, які ви задавали в інстаграмі. Я половину відсікла, бо там ті, на які я не буду відповідати, вибачте, я навіть не хочу це чіпати, окей? Я їх собі зберігла, зараз будемо читати і відповідати. Вам ж, напевно, так цікаво. <laughs> Яку музику ти любиш слухати? Таке от питання. А я в естетиці 2000-х, я в естетиці 90-х, я обожнюю ці треки. Коротше, мої батьки, вони трохи старші, ніж звичайні батьки. Тобі ж мене народили дуже-дуже пізно. Мама дуже хотіла дитину, і тато теж неймовірно хотів мене. Тобі ж я слухала такі треки, які не слухають мої однолітки. І тому естетика Брітні Спірс, напевно, це я трошки старша, ніж виглядаю. Типу, отут і по музиці теж. Я дуже сильний меломан, мені подобається все. Звісно, я обожнюю кей-поп. Of course, but зараз я трошки відійшла, і в мене прельщає естетика Голлівуду старого. Сабріночка Карпентер сюди. І якщо з нових, то там Олівія Родріго є. Зараз я трошки впала в дитинство і слухаю пісні, які були в мене в дитинстві. Якщо ви знаєте, там, типу, зараз як там Алло, салют, та-дан, та-дан. Коротше, я дізналась, що моє дитинство взагалі це дорівнює румунські пісні. А потім мене питають: Злат, а чого ти живеш в Румунії? Може, тому що я слухала, як Озон називалась група? В дитинстві я виросла на цих піснях. Алло! Такі от пісні. І, звісно, якусь попсу. З українських я обожнюю Машу Кондратенко. І Ульяночку Rolls-Royce. Кажана, Клавдія Петрівна, я всіх слухаю. Мені всі подобаються. В тебе є хлопець? Моє сердечко зайнято. Зі скількох років займаєшся фігурним катанням? Як довго займаєшся фігурним катанням? Давайте хронологію. Я вже розповідала в своєму TikTok про фігурне катання. В другому TikTok. Якщо що, Злата Міленова. Угу. Давайте ще раз. Мене віддали батьки фігурне катання в 5 років. Чи 4, 4, 4, 4, 5. В дуже маленькому віці. Я займалася 3-4 роки фігурним, професійно, 4, напевно. Чемпіонати, кубки України, все в мене це було. Займалась паралельно балетом, танцями, гімнастикою, бо треба було розтягуватися. Але потім закрилась ковзанка, і ми такі, і що робити? Ніякого, знаєте, підтримку від держави не було фігурного катання. Всі якось забили на цей спорт, і ми такі, ну окей, ми уходимо зі спорту. І я зробила величезну перерву в багато років і повернулась буквально як аматор. Я для себе ходжу, я не професійно займаюсь, я роблю якісь трюки і таке інше тільки для себе. Аксель я пригала в дитинстві, зараз я його знайшла знову в собі. Всі в мене є одинарні прыжки, я купила нові ковзани, щоб розучувати ще й там. Може на double аксель піду? Не знаю, подивимось, подивимось. Я б хотіла ці двойні пригати, але я не знаю стрибати, я не знаю. А зараз я ходжу мало, тому що я захворіла. А в Румунії фігурне катання не на високому рівні. І тут ковзанку нормально знайти важко, бо сезон короткий. Це не як в Україні ковзанка 24 на 7. Тут є сезони, і вони взимку є, а влітку ковзанки нема. І ти такий:
Вау!
І треба шукати тренера, а тренери тут не розмовляють англійською мовою, румунською. Sorry, I can't speak Romanian. Вибачте, mulțumesc, bună ziua. Ать, ать, ать. Well, ідемо далі. Коли ти прийшла на фігурне катання, це було твоє особисте бажання. На рахунок фігурного катання продовжуємо цю тему. Це не було моє особисте бажання. В мене не було бажання. В мене є фотка, де мій тато мене несе на руках в туалет о 4 годині ранку. Я отак лежу на подушці, тому що я не хотіла нікуди йти. Але я дуже сильно хворіла в дитинстві. У мене було завжди ці щось з легенями. От, і батькам порадили віддати мене фігурне, і мене так віддали. Тобі ж я взагалі не хотіла нікуди йти, але дякувати Богу, батьки мене віддали усюди, де тільки могли. Лижі, фігурне катання, ще щось, ще щось. І я просто така, я вмію все. І дякувати Богу, мене Дуже розумні батьки, йоу. А потім мені родичі кажуть, ми коли сиділи за столом і розмовляли про те, що мої батьки взагалі з'їхали з розуму і віддали мене просто усюди, і взагалі ти не можеш визначитись, ким ти хочеш бути. Це було нещодавно, рік тому. І я така: guys, ви не розумієте. Типу, це кохання, це любов, це батьки, яким не пофіг на тебе. І люди думають, що я бідна в плані того, що я не знаю, чим мені зайнятися. А я знаю чим, тому що я вмію все. Тобі ж, ну, це прикольно, коли ти можеш вийти на лижі і тренувати дітей. Якщо в тебе не буде роботи, я знаю, чим я займусь. Тобі ж, я ніколи не цуралася роботи. Це теж топ. Мене навчили, що кожна праця – це супер. Типу, батьки такі, що вони віддали на все і сказали: спробуй. Ти можеш так, так і так. Але це ти повинна робити, а це ти, ну, пофіг. І це і кайф. Тому що коли я пішла на лижі, я зрозуміла, що таке перемога, що таке хотіти дуже сильно перемагати, і що таке хотіти бути кращою. І це мені дуже допомогло потім в майбутньому. І зрозуміла, що тренер – це теж робота, і це дуже-дуже важка робота. І я можу це зробити, навіть якщо в мене не вийде нічого з блогом. Я не залишусь без роботи. Взагалі ніяк. Отак. В тебе є тварини? <coughs> Ні. У мене є дракон. <laughs> Ні, в мене немає тварин. Я б хотіла собі котика або собачку, але я все вже погралась. У мене були тварини. Ой, зараз пчихну. У мене були тварини в дитинстві. А я погралася в кошеня, в собачатину, в хомячатину. У мене було багато хом'яків. Вони всі повиздихали, але, ну, да, таке було. І навіть останній мій кіт Крекер, він був неймовірний кіт, він був як собака, він приносив мені тапки. Алло, тільки я могла його обійняти, бо він від всіх шугався, але тільки я приходжу, така: батя в зданні, вибачте, давайте обніматися. І він такий мяу-мяу-мяу, і біжить до мене, і ми такі а. Коротше, тварини в мене були, зараз в мене їх нема. А як пройшов мій день? Я прокинулась 2 години тому. Я живу в дні сурка. Зараз мені важко заходити в соціальні мережі, тому що я все ще бачу ці коментарі. Я намагаюсь не зважати і взагалі нічого не читати, але так не відбувається, вибачте. Типу, я читаю все, і це мене сильно харить, бісить і взагалі жах. Єдине, що мене рятує, це подум. Я думаю про те, що скоро я можу куди полетіти, і це єдине, що мене витягує з цього стану дуже сильно. Тому що я розумію, що це моя мрія, яку я можу скоро здійснити. І це прям... Це єдине, що мене мотивує. Як проходить? Я встаю. Така, добрий ранок, тік-ток, тик-тик-тик, ютуб, тик-тик-тик, рекламодавці, тик-тик-тик.
Отак і проходять. До речі, це крісло реклама. Але я їм користуюсь every day. Це краще, що могло бути взагалі зі мною. Боже, я мріяти ніколи не могла, щоб до мене прийшли рекламодавці і сказали: я тобі даю крісло, бабки, будь ласка, прорекламуй його. Я така: вау, господи, а можна так завжди? Коротше, отак. Так і проходять мої дні. І ще я отримую доставки. Сьогодні до мене прийшла доставка чая. Я дуже хотіла один чай, і я його купила. Yes. Зараз закину це відео монтажерці і піду знімати ще один відос, тому що я хочу зробити челендж 14 днів, який ви побачите в наступному відео, сподіваюсь. Я його витащу, я зможу, але вау. Отак. А яка в тебе дитяча мрія? В дитинстві я мріяла бути танцівницею, моя мама розповідала. Я не пам'ятаю цього, клянуся. Я займалася балетом, і я класно танцювала. Через те, що я була мала худа до 12, до 11, 10, окей. Була мала худа, в мене торчали кістки, я така: фу, це кістки, я не хочу ці кістки. Я така: господи, Злата, там ребра, чого ти так парилась? Я була дуже дурна. А потім я така: блін, я не бачу своїх ребер. Окей. І я хотіла бути танцівницею, бо всі пророчили мені класну балетну кар'єру. Але моя мама сказала, що я не хочу, щоб моя дитина свої ноги ламала. І все. Танці закінчились. Ні, я ходила ще на танці, але балет професійний ми не пішли далі. Тому що мене хотіли забрати в коледж, типу шарити спортивну якусь там школу, де я могла б і жити, і тренуватись. Мама така: no, please, може вона сама вирішить, коли виросте, не хоче зараз. І дякувати Богу, мене не віддали. Тому що я розумію, що зараз я б, напевно, змогла. Мені подобається естетика балету, балеткор, все інше. Але мені не подобається, коли в мене так врісші нігті, а вони будуть відпадати. Я це не люблю. Подолог і так на швидкому наборі, вибачте. Потім я, напевно, мріяла стати фігуристкою, а потім співачкою. І от ми тут. <coughs> Але я стала співачкою, все добре. Потім моя мрія реалізувалась. В якій країні ви мрієте побувати? Країна моєї мрії. Це та країна, в яку я дуже скоро полечу. Я не хочу розкривати зараз карти, але всі, хто мене знає, хто слідкує за моїм плюс-мінус життям, розуміє, що за країна. Я не можу в це повірити, я лечу туди з подругою. Це просто, я буду плакати, і я від щастя, якщо я туди попаду, тому що віза туди. У мене зараз віза робиться, у мене ж є спонсор, ну, типу, як батьки. І через це віза дуже сильно затрудняється, особливо, якщо її робити в Румунії. В Україні візу зробити набагато легше, ніж в Румунії, тому це буде весело, дуже весело. Сподіваюся, все буде окей. How do you feel About your subscribers. Що відповідати на це питання? My subscribers mean everything to me. They are the reason I keep pushing myself to create, improve, and change my journey. Seeing their support, comments, and engagement motivates me every day. This community we built together is something really special, and I'm grateful for it. But I'm okay. I'm okay with that. Well, трошки англомовної аудиторії собрали, а так, ідемо далі. Ти де, місто? Румунія, Бухарест. Живу тут вже майже рік, може навіть два. Ні, рік чи два. Давайте так, повномасштабна. Півроку я жила, не пам'ятаю де. Два, ну, десь півтора може бути, десь так. Чи два вже. Давайте не будемо, окей, з датами, я путаюсь. В мене все ще 2022 рік, вибачте, я застряла. Чи 21-й? Все ще не знаю. <coughs> Чому скриваєш свій вік? Знаєте, в еру social media дуже важко відкриватись. Дуже важко бути справжніми, а я намагаюсь такою бути. І дуже важко ставити бар'єри, розвивати особисті кордони, як ти хочеш. І щоб грали люди по твоїм правилам. В мене є мої правила, в мене є, звичайно, кордони, як і у нормальної людини. І це мої кордони. Я не хочу пускати в якісь речі своїх підписників. Ну, типу, я не скриваю свій вік, але я не хочу його розголошувати в інтернеті. Це все. Це дуже легко. По-перше, це байт на коменти. <laughs> У мене завжди, типу, коменти стабільно під кожне відео, скільки тобі років. Це кайф, типу, клас, чого ні. Якщо я буду кричати на кожному відео, скільки мені років, це вже не буде так прикольно. Бачите, я відсікла 8 питань, скільки тобі років, за один опросник. А плюс я не хочу. Так, чому вирішили перейти на українську мову, коли почалась війна? Я не перейшла не спочатку, і це мене тригерить. Давайте так, війна почалась ще в 12-му році. Крим, все інше, вибачте. Давайте не будемо казати, що її не було. Вона була. І я тоді робила концерти благодійні, я тоді виступала, допомагала, дуже багато всього робила з самого початку. І знаєте, якщо мене спитають, де ти була 10 років тому, я скажу, де я була. Тому що мої батьки, дякувати Богу, дуже прогресивні. І вони розуміли всю, всю халепу, що відбувається. У мене були рідні в Криму. Я з дитинства їжджу в Артек. Їздила, окей, 5 років підряд. Морський, лазурний, я там була. Коли це почалось, ми були в шоці, ми не переходили на українську, бо не було такого мовного питання гостро соціального. Але, звісно, я співала тільки українською мовою, я в медіа тільки українською мовою, але Інстаграм свій вела на російський, деколи на англійський, тому що мені було так було простіше і так далі. Але потім, коли я зрозуміла, що вже почалась повномасштабна, і в мене був дисонанс, тому що у мене підписники з іншої сторони, розкидані по світу, в мене багато англомовних, і я така, а якою мовою віщать? Спочатку я нічого не робила і думала, а що далі? І в мене перші дні війни взагалі був жах якийсь, тому що не стало моєї, неважливо, не стало рідної людини, і я не знала, куди дітись. І я зрозуміла, що окей, я зараз нічого не буду постити, просто зрозумію, що робити далі. <clears throat> Я знімала якісь трендики і така, йой, що робить? Плюс я в іншій країні, я думала англійською вести, потім кому потрібно англійською, знаєте, синдром самозванця і так далі, і тому подібне. І я вирішила, що українська мова. Я розумію, що англомовний Ютуб і англомовний Тікток, він набагато ширша аудиторія, але я україномовна. Я люблю українську мову, і я хочу на ній розмовляти, я хочу розмовляти з котиками, собачками українською мовою. Бо мені це важливо. От і все. Я намагалася відійти від російськомовного контенту дуже довго. Я прям себе витягувала, і я розуміла, що, знаєте, я собі брешу, коли розмовляю російською мовою в медіа. Прям дуже сильно собі брешу. І я така, я не змогла далі з цим змиритись, я така просто українська мова. От і все. І я стала знімати українською, я стала розмовляти українською, і мені стало легше. Знаєте, як тягар якийсь був, і ти такий просто його відпускаєш і все. І кльово, що мої батьки мені сказали, що Злат, ну ти ж розумієш, будь ласка, завжди ведення якихось мероприятий, все, що завгодно, організація, все, що завгодно, тільки українською. І ти повинна розуміти, що ти не повинна більше писати російськомовні пісні. Я написала одну, і ще багато встало російськомовних, тому що я все ж таки говорила на російській. Але в мене з'явилася слава Україні, в мене з'явились «Ні війні». Я «Ні війні» написала на початку війни, і не яка повномасштабна, а прям коли почалась війна. І для мене це було важливо. Я намагалася достучатись до людей, і мені було байдуже якою мовою. Все. А так. Мовне питання – це реально важливо. І це моя ідентифікація. Я не хочу, щоб я приїжджала в країну і казала «Hi, I'm from Ukraine». І вони такі «Really? Але твій контент російськомовний». І щоб мені писали в коментарях, типу «Ти звідки?» Коли я розмовляю українською мовою, всі розуміють, звідки я. Бо коли я розмовляю іншою мовою, люди такі «А звідки ти?» Ко таке? No! Далі. Порадь косметику підліткам. Маленька фея. Я не знаю. Користуйтесь зволожувальним кремом. Це топ. Я користуюсь туш'ю від Maybelline і, не знаю, щеглемом, щоб контуринг робити. Консилером від Tarte і... Хоча в мене є і Yves Rocher, кльовий консилер був. Але він вже не перекриває мої мішки. І цією пудрою для бейкінгу від Huda Beauty. Це все ще, чим я користуюсь. І деколи малюю губки. Ellen Pro – це український бренд, і Catrice помадка. Ну, типу, я не можу вам порадити. Подивіться Блогерів б'юті, які тестують на собі якісь прикольні фічі. І я думаю, так можна і знайти свою косметику, тому що я так і знаходжу, в принципі. Якщо я бачу, я така: о, оцей олівець від Miss Tace я взагалі знайшла завдяки візажисту, який мені порадив. Консилер в мене такий. Блискітки на очі, Sheglam. У мене такий. А, брови я малюю оцією палеткою, якій вже дофігіща років. Подивіться на неї. Їй прям погано. Від Benefit. Обожнюю її, це краще, що може бути. Якось так. Я просто дивлюся і знаходжу. Як почала вести блог? Все дуже прозаїчно. Я хотіла бути почутою. Я хотіла співати. Я почала записувати свої кавера в якому році? Напевно, в 16-му. А Ютуб я почала вести раніше, в 15-му, 14-му, але не залітало. Мало залітало. Мене травили в школі цим. І я така: не, окей, якщо вам не подобається, а я дуже хочу бути почутою, я дуже хочу бути улюбленицею всіх, і це в мені сидить, і я це знаю, це мій характер. Мені дуже важлива людська підтримка і дуже важливо людське розуміння мене, хоча мене дуже любили в дитинстві, але, може бути, я дуже, знаєте, як заслуговувала свою любов, і така, от, і я така, і зараз і залишилась, я це розумію, я з цим працюю, якось, вже краще, ніж було. Я трошки підуспокоїлась, трошки така, окей, аудиторія є, мене люблять, все добре, все добре. От, але я хочу більше, звісно. І да, почала писати свої кавери, записувати, зробила якісь вайни, коли це було популярно. І так набрала 15 тисяч, потім 20. А потім прийшла на канал Міс Ніколь. Ходила на кастинг, я паралельно працювала і зрозуміла, що мені потрібно трошки більше аудиторії, ніж я можу зараз собі її знайти. І зрозуміла, що мені потрібен продюсер, і мене прокастингував продюсер, бо треба була Герміона. І я зрозуміла, що Герміона — це я, я Герміона дорівнює типаж. Я прийшла, і ми повинні були створювати взагалі інший канал з іншою тематикою, по типу А4, щось. Але як сталося, як не гадалося, не запросили на інший канал. І так, ви знаєте, ту саму Злату з Міс Ніколь. Так і з'явилась Злата. Ні, Злата з'явилась по-іншому, <laughs> вибачте. Окей? Ви зрозуміли, да, про що я? Окей? Окей. З якого року ти в інстаграмі? Я загуглила. Ось тут буде фоточка. Якщо ви пролистаєте до кінця, то там є кавера, там є мої вайни. А, такий дикий крінж, але там все є. Там є майже все моє життя. Бо я багато чого поархівнула, бо там... <laughs> Який в мене зріст? 157 сантиметрів. Ну, якось так. Я не вставляла якісь провокаційні питання, тому що мені це не цікаво, я не буду грати в цю гру, я не хочу відповідати на якісь питання і задовільняти дивних глядачів і тішити чиєсь его. Не хочу, бо я не хайпажор. Я просто тут, щоб ділитись з вами щирістю і якимись позитивними емоціями. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, я вам трошки більше про себе розповіла, і ви трошки більше мене дізнались.
А на цьому все. І дякую вам за увагу. Я вас дуже сильно люблю, котики. До наступного відео. Пока! <coughs> Боже, я змогла.